Доброго дня! Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Вчора ми вже з вами розмовляли про сім'ю, родину. А сьогодні я вам пропоную спробувати вивчити вірш Варвари Гринько «Сім'я». Ось послухайте. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я. Давайте прочитаємо віршик ще раз. Сім'я. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я. Ось такий чудовий вірш написала Варвара Гринько про сім'ю. Спробуйте його вивчити.